Пішов купувати горілку, опинився за ґратами. Експрацівники Волиньобленерго відстоюють право жити у службовому помешканні. Ромську сім'ю виселяють зі школи. Боротьба за землю на Волинському Поліссі. двадцяте жовтня на календарі. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події дня, що минає, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Скорботна звістка прийшла у Ковельську громаду із фронту. Загинув тридцятисемирічний герой Юрій Халецький. Герой загинув шістнадцятого жовтня на Херсонщині, виконуючи бойове завдання. Юрій родом із села Дроздні, більше десяти років жив і працював у Ковелі, а два роки до мобілізації у Львові. На військову службу був призваний у червні цього року, був розвідником у військовій частині морської піхоти. Кортеж із тілом загиблого воїна очікують зустріти завтра, у суботу, в рідному селі Дроздні. Відспівування у храмі та громадська панахида у Ковелі відбудуться у неділю двадцять другого жовтня. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять герою. Розбирають дах, закрили двері та не пускають нагодувати кота. Мешканці будинку на Львівській сто п'ятдесят б'ють на сполох. Із семи родин працівників Волиньобленерго нині тут мешкає три. Принаймні стверджують, що тут проживали до певного часу, бо умови їм зробили непридатними для життя. Представник товариства з обмеженою відповідальністю, якому, мовляв, належить приміщення, стверджує, це не житловий будинок. У ситуації розбиралась Віра Шевчук.
Поліція біля будинку, розібраний дах, обурені люди. Кіт однієї з сімей зачинений усередині оселі. Ми вже розповідали про непросту ситуацію, що склалась за адресою Львівська, сто п'ятдесят. Лучанка Світлана Демчук розповідала, живе без електрики та газу. Жінка переконана, обленерго хоче вижити її родину з квартири. Мовляв, прописана тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, але компанія не давала їй приватизувати житло, як і іншим працівникам обленерго. Хоч люди кажуть, чимало зробили за власний кошт, зокрема, проклали комунікації. Люди обурені і викликали поліцію, мовляв, будинок розбирають і їх фактично виселяють.
Телекомпанія Аверс. У нас зараз йде кримінальне провадження. Ми хочемо доказати, що цей будинок Що цей будинок належав державі, розумієте? А зараз поробили ліпові документи, що цей будинок просто продався цій організації як лінійний пост, що тут людей немає. А ми маємо особисті рахунки, ми маємо все на цю квартиру. І я зараз проживаю. І під час воєнного стану таке мене виселити і не допустити. У мене кіт там і мене не допустити в квартиру.
Зустріли біля будинку і представника товариства з обмеженою відповідальністю, якому представники Волиньобленерго продали цей будинок минулого року. Чоловік запевняв нас, що це не житлове приміщення.
Знімати відео, я на відео зняв.
А хто власник?
Ще раз на відео показав середнього пальця.
Власник. Власник товариства з обмеженою відповідальністю «Перша фінбудкомпанія».
А можете нам показати документи?
Ні, не можу. Документи є надані працівникам поліції. Документи, відповідно, право власності підтверджено договором купівлі-продажу, є відповідні витяги з реєстрів. Ця обставина працівниками поліції була встановлена.
А що сталося? Чому люди не можуть потрапити до...
М, Це приватна власність.
Але вони тут живуть.
М, Це не житлове приміщення. Товариство стало власником в двадцять другому році. В дванадцятому році було рішення суду першої інстанції, апеляційної інстанції, яким, е, деяких осіб визнано такими, що втратили право на проживання або зобов'язано звільнити приміщення, вірніше так, тому що це є нежитлове приміщення.
Скажіть, будь ласка, ще й
І ніби не проживають люди. І це вон, нікого тут немає. Це просто склади і лінійний пост. І все. Отак продали. Без, з людьми, але й людей тут немає.
Ще одна мешканка будинку Оксана Мельник, працівниця Волиньобленерго, каже, вже тривалий час тут не живе, бо створили нестерпні умови для проживання.
приїхала, в мене вирізали двері і вирізали лічильники. Ці лічильники на газ я купляла сама лічно. Газ проводила я. У нас є технічні паспорти, у нас є всі документи на ці комунікації. Чогось власник, вони його купили, їм продали без нас, без, з людьми разом, виходить. Вони нас купили і вони нас не бачать, впритул не бачать. От сьогодні вони взяли зовсім, відкрили кришу. У мене там речі, все, мебель. В даний момент я е, це, не, зараз не можу там бути, тому що там криша тіче. А е, я тут прописана вже двадцять шість років. Я, про, я працювала в Волині Обленерго. І Обленерго на мені надало квартиру тут. Надало квартиру і, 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 і досі я працюю. Але я не знаю, чи я ще завтра вже буду працювати, бо тому що це вже переходить всі границі.
У поліції певнять, криміналу по вечірньому виклику нема, мовляв, із документами все в порядку. Мовляв, є рішення судів і нині приміщення належить товариству з обмеженою відповідальністю. Втім, мешканці збираються і надалі відстоювати свої права на квартири у суді. Зокрема, адвокат Світлани Демчук каже, будуть оскаржувати зміну призначення будинку на нежитловий у дві тисячі дев'ятому році.
З З шістдесят четвертого року по дві тисячі дев'ятий рік дане житлове приміщення, дане приміщення мало статус багатоквартирного житлового будинку. В подальшому, в дві тисячі дев'ятому році, звернулися керівництво Ка-, Волиньобленерго, тоді ще, напевно, було ВАТ Волиньобленерго, звернулися з заявою, просимо змінити. Але така зміна не проводиться лише на підставі заяви власника, оскільки стаття восьма Житлового кодексу чітко говорить, що зміна призначення або виведення житлового приміщення в нежитлове взагалі не допускається. Однак в досить крайніх випадках, коли це приміщення є непридатним для проживання, воно може бути виведене, його статус може бути змінений, але знову ж таки органами, які зазначені в статті сьомій Житлового кодексу України. В даному випадку мало б бути рішення виконавчого комітету Луцької міської ради. Такого рішення не приймалося.
А поки Світлана Демчук хоче тимчасово забрати з оселі речі та кота, поки все не вирішиться. Ми будемо слідкувати за подальшим розвитком подій. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Приїхали із Закарпаття і оселилися в Камінь-Каширському районі. Мова йде про сім'ю ромів, а саме про маму Христину та троє маленьких дітей – два хлопчика трьох та двох рочків і дівчинку чотири місяці. Заселилися вони у село Запруддя в закинуту шкільну майстерню. І, як кажуть, зараз їх звідти нібито виселяють. Кочівники знайшли телефон телекомпанії «Аверс» і приїхали до нас у редакцію, аби через телеканал попросити допомоги.
Такі гості у нас в редакції вперше. Молодій мамі Христині Кулак двадцять два роки, і у неї вже троє малюків. Чоловік, який перевіз їх сюди, представився В'ячеславом Юзупчуком. Він батько найменшої дівчинки. Сама Христина з Закарпаття, В'ячеслав її переселив на Volyn, на малу батьківщину. Жити не мають де. Тимчасово їх поселили у селі Запруддя Камінь-Каширського району.
Ну.
Ви жили на Закарпатті.
Да.
Ви приїхали з братом чого?
Так як у мене жилья нема, так як мене була е, їхня баба вигнала була з хати.
Як зізнається сама Христина, вона не вміє ані читати, ані писати.
Мама позбавлена батьківських прав із дитинства. Я кругла сирота.
І тато, так, тата немає, так я розумію.
Тато помер.
Ага, лише.
Він згорів в хаті.
А, а скажи, будь ласка, а от школу ти, ти не вмієш ні, ні, ні писати, ні читати, ні?
М.
А чому так вийшло?
Бо м- я не ходила так у школу, як другі діти. Я так пропускала була уроки.
Чим? А чим займалася мама?
М, Мама нас була поздавала по інтернатах, по дідомах. Я росла раз у Батьові, з Батьова мене давали у, Пе- у Ільницьку школу, з Ільницької школи знову у Батьові. Мені ще в Батьові були розбили голову.
Важко повірити, що є люди, які не вміють читати у двадцять першому столітті, але така ситуація реальна. Що таке книжка, що таке робота, Христина не знає, хоча й училася на муляра-штукатура. Першу дитину народила у вісімнадцять років. Каже, жила з чоловіком на орендованій квартирі. З ним, як стверджує, має двоє старших дітей. Чоловік, за її словами, українець. А от де гроші брали на ту квартиру?
Ну, брехати я вам не буду, я ходила просила, бо брехати я не люблю. Я кожен день ходила, просила, складувала і давала хазяїнові за квартиру, щоб ми мали де жити.
Ти жила з чоловіком чи сама?
Раз ми, ж- я жила раз із чоловіком, а далі він мене був лишив із двома дітками, з, з Ваською і з Ванькою. Всьої ще дитини, і всьої дитини ще не було.
Тебе тут лишив? А в тебе друг, від другого чоловіка ця дитинка, так?
Да.
Його фамілія Кунак Василь Іванович. Його бабушка вместе со своїм сином кормили псячою їдою, кормом. Поки я не приїхав, місто Тячево, Закарпатська область, і эту дитину не забрав через соціальну службу по дітях. Навіть забирав ще забирав через кров. Прийшлося трошки свої руки покалічити. Але я це забрав і довів. І ця дитина зараз знаходиться возле свого дядька.
Приїхавши на Volyn, молода мама одразу знайшла собі пригоди. Яким чином вас поселили в школу?
М. Я була, я була вкрала була в чоловіка телефон.
Школу. А в якого чоловіка?
Ну, простого, простої людини.
Вкрали телефон, і що ви з ним зробили?
Ну, далі на мене написали заяву, прийшла міліція, забрала мене. Ну, почали об'яснення в мене брати, так і так. Я із переляку розбила була телефон.
Як переконує Христина, щоб відмічатися, поки тривають суди за вкрадений телефон, їй надали приміщення майстерні, яке належить місцевій школі. Ось в яких умовах проживає сім'я, але й звідти їх виселяють. Тому й приїхали на телеканал. Як так сталося, що ця родина опинилася ось в цьому будинку, ми намагалися з'ясувати у секретаря Сушичненської громади Анатолія Приймака.
Вони самі заселилися туди.
Туди поселили.
Вони самовільно заселилися.
А як так?
Я розумію, що троє діток. Вони там діти не були зареєстровані навіть. Я їм допомагав в Камінь-Каширську, вони поїхали, зареєстрували дитину. Вони не реєстровані діти навіть були.
Христина звернулася до нашого телеканалу з надією на допомогу. Вона просить, аби її з дітьми не виселяли з розваленого будинку, бо немає де подітися. У соціальній службі громади про цю ситуацію знають, навіть навідувалися, але жодної допомоги не надали.
Там якби троє дітей маленьких, три, два і чотири місяці. Як, чому ви не їздили?
Я вам повторюю, коли я про цю ситуацію діз... я сказала, більше не їздила. Коли я про цю ситуацію дізналася, я з'їздила, обстежила. Вони сказали, що умови проживання будуть змінювати.
Але ми зараз не про це. Якщо дітей селили у подібні умови проживання офіційно, для представників влади не було секретом, що сім'я потребує хоч якоїсь соціальної підтримки. Проте жодного памперса чи хоча б булку хліба туди соціальні служби не занесли. Щоправда, коли ми почали ставити запитання, нам сказали, що дітей будуть вилучати у матері.
Значить, я сьогодні ж по вашому повідомленню їду, роблю обстеження умов проживання, ставлю їх на облік і буде підніматися питання про те, щоб забирати дітей, тому що діти не можуть жити в таких умовах.
Забирати дітей, ну це звичайно ви швидко вирішили. А скажіть, будь ласка, яку допомогу цим дітям ви з свого боку, ну, посприяли? Чи надали якусь соціальну допомогу, можливо, памперси, можливо, харчуванням?
Якби я про це знала, я б давно б з цим працювала. На сьогоднішній день я про це не знала.
За вкрадений телефон Христина отримала умовний термін. Будинок її поселяли на час слідства під нічний домашній арешт. Ця будівля – стара майстерня, яка належить до пустуючої школи. Цей навчальний заклад давно закрили. Таких по Волині дуже багато. І більшість приміщень пустуючих шкіл розвалюються або їх банально розграбовують. На перший погляд вам може здатися, що ми перебуваємо у зоні відчуження Чорнобиль, але ж ні, це село Квасів, яке знаходиться поблизу міста Горохів. І позаду мене Квасівська школа, вірніше, колишня Квасівська школа, її приблизно п'ять років тому закрили. Видно, що перед закриттям зробили ремонт, поставили новенькі вікна, але учні зараз навчаються у іншому приміщенні. Фактично далі у селі є приміщення колишнього дитсадку, яке переробили у школу. Ну, власне, ця школа вже розграбована повністю. Тут розруха і занепад. Потрапили сюди для того, щоб показати, у якому зараз стані знаходиться майно, яке могло б приносити користь громаді. Приміщення майстерні, в якому зараз живуть роми, спіткала та ж сама доля, що й школу у Квасові. З тією різницею, що ця сім'я, попри нарікання з боку місцевих владців, заходилася облагороджувати територію. Обкосили траву, поміняли вікно. Попри те, що старенька хата нікому не потрібна і не має як такої цінності, ромів активно заходилися виселяти. Ясна річ чому? Тому що це фактично на всі служби одразу лягає клопіт за трьох дітей. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Волинському Поліссі боротьба за землю. Волинська облдержадміністрація хоче повернути собі гектар біля села Кримне. Поруч кілька озер, котрі манять туристів. Сім років тому ділянку отримав місцевий житель для ведення особистого селянського господарства. Прокуратура вважає, що земля належить до лісового фонду і її передали у приватну власність незаконно. До слова, обласна адміністрація взялася витребувати не одну ділянку. Подібних випадків на Волині багато.
За гектар землі біля Кримного на Старовижівщині, схоже, розпочалася неабияка боротьба. Неподалік села знаходиться кілька озер, серед них і курортне озеро Пісочне. У дві тисячі шістнадцятому ділянку отримав місцевий житель, каже його представник. Мовляв, Сергій Веремко написав заяву у сільраду, яку ділянку йому виділили, на ту й погодився. Згодом, як вказано у матеріалах справи, наказом Держгеокадастру ділянку передали чоловікові у приватну власність для ведення особистого селянського господарства. Тепер обласна військова адміністрація хоче через суд витребувати цю землю. Мовляв, її передали у приватну власність незаконно. Як чуємо, частина ділянки болотиста і пасовище, нарешті ростуть дерева.
В акті п'ятдесят років є десять дерев зазначено.
М, Не впевнений, ваша честь. І конкретно на ділянці Веремка, ну,
Ну, в акті зазначено. Так.
Старовижівський райсуд вирішив задовольнити позов і повернути ділянку державі. Нібито вона належить до лісового фонду. Чоловік подав апеляцію. Переконаний, що набув землю законно.
земля Веремка не прилягає точково до жодної ділянки лісогосподарського призначення.
А до кого прилягає, оскільки в суду також
До земель Кримненської сільської ради, ваша честь. Всі землі лісогосподарські вже сформовані навколо, ваша честь.
Кримненськ.
І поряд з Веремком є безліч земель сільськогосподарського призначення.
З ким межують ваші ділян... ваша ділянка? З яким?
Е, з- е, Це землі запасу Кримненської сільської ради.
Кому?
А через, там, через землі запасу знову продовжуються землі сільськогосподарського призначення, які сформовані. Тобто, фактично, землі, які е, межують з моїм е, довірителем, ця земля ще може бути відведена іншим особам.
А от прокурор запевняє суддів у зворотному, що спірна ділянка саме лісового фонду.
Лист підтвердження Укрдержліспроекту, яким, яке є державним підприємством, є єдиним у державі органом, який може підтвердити, чи, зе, чи відповідна земельна ділянка накладається на землі лісового фонду, чи ні. Ви просто стверджуєте, що не надано доказів, як тоді бути з єдиним документом, який може, і єдиним органом, який може підтвердити, що е, Спірна земельна ділянка належить до земель саме лісового фонду.
Представник Сергія Веремка зауважує, що два роки тому за Волинською облдержадміністрацією було зареєстровано право власності на земельні ділянки Старовижівського лісгоспу. Мовляв, землі були інвентаризовані, отримали кадастрові номери і раніше претензій чомусь не було.
Сторона позивача замовчувала про те, що, значить, право власності, право користування вже за відповідними органами зареєстровано. Навіщо це було зроблено? Для того, щоб можна було посилатися на норми матеріального права, які не підлягають застосуванню у вказаній категорії справи. Існувало таке поняття, як лісова полезахисна смуга, ваша честь, яка, коли був чинний старий земельний кодекс, відносилась до земель лісового призначення, а коли був новий вже чинний, відносилась до земель сільського господарства. І документи, якими підтверджують позивачі свої права, начебто це документи, які створювалися з вісімдесят шостого року.
Разом з тим цікаво інше, як же мешканець Старовижівщини використовує отриману ділянку.
Чому Веремко не використовує земельну ділянку за призначенням?
Ну чого ж не використовує? Використовує, якщо не помиляюсь, він її упорядковував, скошував траву протягом вісьми років.
Розгляд цієї справи судді продовжать уже наступного разу. Якщо ділянку таки повернуть державі, чи не станеться так, що опиниться вона уже в інших приватних руках? Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Волинянину, який поранив ножем чоловіка, дали понад сім років позбавлення волі. Такий термін за умисне тяжке тілесне ушкодження. Відсидів він за ґратами один рік, бо ж вирок вдалося скасувати. Нині його справу розглядають у суді, так би мовити, по-новому. Тепер чоловік доводить, умисно кривдити нікого не хотів, то була вимушена самооборона.
Той день, сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, для Володимира став, як він сам каже, переломним. До цього все в його житті ніби потроху налагоджувалось. Була дружина, народилась дитина і ще якраз примирився з тещею. Це і вирішили того вечора відзначити. Накрили стіл, але до вечері, схоже, не вистачило оковитої. Тож пішов за нею до сусідки, яка продавала алкоголь. На подвір'ї зустрів доньку господині з двома чоловіками.
Сиділи два хлопця і Юля, вони там якийсь, ну, костер палили всередині двора. І видно, були під, підпитку. Цей, да, да.
Всі були, так?
І Юля якось підійшла, побачила, коли я маму покликав, витягнув гроші, вона побачила мене, почала цей цеплятися, щоб я не курив, я викинув сигарету, пішов її хлопець, якби. Вони перешепталися, зрозумів це. Вони пішли мене чекати. Ю, мама вийшла, ми там, він в мене шарпаться ліз, але мама їх, якби Ніна, прогнала, вони мене стали чекати на виході. У мене, тобто, не було шляху відступу, і я от, е, Все-таки виходив, Юля його держала, і все-таки вони накинулись на мене двоє.
В результаті під час сутички Володимир поранив ножем, якого мав при собі, одного з нападників. Сам чоловік підозрює, причиною нападу на нього стала тисяча гривень, яку вони побачили в його руках. Тож той вечір завершився для нього не за родинним столом, а у відділку поліції, а продовжився у судових залах. У дві тисячі шістнадцятому році Луцький міськрайонний суд засудив його до семи років позбавлення волі за нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження людині.
Сама така обставина сталася, мені дали сім з половиною років, мене е, жінка кидає, дитину беруть, видає в сиротинець. Я звільнився через, я поїхав, був в тюрмі, поїхав на лагерь.
Відсидів чоловік рік. Тим часом в апеляції вирок скасували. Справу вдалося повернути на повторний розгляд. Нині Володимир доводить, то була вимушена самооборона.
Тобто не ви перші наносили? Да, не на, я. І звернути увагу на перші покази Юлії Овсяннікової, яка розказувала, звернути увагу, де я був, що в мене не було шляху відходу.
В суді цього разу досліджували вже колись досліджені письмові докази, а ще мали заслухати свідків. Однак ті не прибули на засідання. Один з них, як відомо, перебуває за кордоном. Тож прокурор клопотала про застосування до них приводу.
Хочу зазначити, що Калюжний перебуває, згідно інформації про перетин кордону, він перетнув кордон двадцять п'ятого одинадцятого двадцять другого року в напрямку Рава-Руська транспортним засобом, зазначено в інформації прикордонників. Також з приводу доставки в судове засідання приводу Овсянникової отримала повістку її мама, однак в судове засідання не з'явилася.
Після засідання чоловік запевнив, що вже поза судами йому вдалося порозумітися зі своїми нападниками, які в його процесі виступають в ролі потерпілих. Запевняє, що й вони його теж пробачили. Але чи дійсно їх позиція змінилась, почути поки не вдалося, бо ж до суду чомусь вони не приходять. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Впродовж тижня школярі Луцької громади змагались за першість у чемпіонаті міста з міні-футболу. І сьогодні на базі Луцького ліцею номер двадцять два відбулись фінальні ігри. Який ліцей став чемпіоном з футболу, знає Ольга Яцюк.
Чотири дні у Луцьку тривали футбольні матчі серед школярів п'ятих-сьомих класів. Те, що футбол є популярним серед дітей, говорить велика масовість. тридцять команд закладів загальної середньої освіти змагались за головні трофеї чемпіонату та призи фонду Ігоря Палиці тільки разом. Після групових етапів визначилась вісьмірка сильніших. І двадцятого жовтня на спортивному майданчику Луцького ліцею номер двадцять два відбулись найцікавіші завершальні матчі. У першому півфіналі, де змагались футболісти п'ятого та дев'ятого ліцеїв, жодній команді не вдалося відкрити рахунок. Тому сильнішого визначала серія післяматчевих пенальті. І тут влучнішими стали футболісти дев'ятого ліцею, які вдало реалізували усі три спроби.
Це була дуже напружена гра, за якою ми зараз грали з двадцять сьомою школою. Перший та другий тайм Ну, ніхто не міг забити, ми грали всі один за одного, нікому не давали забити. Але по пенальті все-таки ми вийшли. Хто сильніший, хто більше проявить свій характер, той і зможе виграти. А в нас є шанси на перемогу, є дуже великі шанси.
У другому півфіналі господарі майданчика команда двадцять другого ліцею практично розгромила своїх суперників з п'ятого ліцею. Зі старту матчу розпочали свої потужні атаки і уже на першій хвилині відкрили рахунок. Два гола забили у першому таймі і ще три у другому. І з рахунком п'ять нуль вибороли право змагатись за головний трофей чемпіонату. У фінальній грі за перше місце їхнім суперником стали школярі дев'ятого ліцею. Не дивлячись на сильне протистояння, бажання виграти на власному майданчику та здобути перемогу для свого навчального закладу було сильною мотивацією. І за потужної підтримки своїх товаришів команда двадцять другого ліцею таки стала чемпіоном турніру. А кращим гравцем чемпіонату став Дмитро Ярощук, який забив найбільше голів.
Грали з командою, командний дух був, командні рухи і проходили багато тактик, і через це забивали.
Найкращим воротарем змагань став Мирослав Вознюк. Саме завдяки його вмінню вчасно реагувати на загрози команда стала чемпіоном.
В такому складі ми вже граємо рік, і ми дуже багато тренувалися, і це за цього наш успіх. Важливо не тільки забивати голи, а важливо ще їх захищати. І мені це вдалося.
Замкнули трійку сильніших футболісти п'ятого ліцею. У вирішальній грі за призове третє місце вони зуміли вибороти перемогу у досить сильної команди двадцять сьомого ліцею.
Гра була дуже насичена, було дуже тяжко, треба було вигравати. Ми хотіли зайняти з командою призові місця, щоб за нас гордилася наша школа.
Аби заохотити дітей до занять спортом, відзначити кращі футбольні команди, гарні подарунки для школярів підготував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже важливо зараз підтримувати дитячий спорт, загалом спорт, адже наші діти, це покоління піддалося багатьом випробуванням. Це і ковід, і війна, повномасштабне вторгнення. Вони були відірвані від навчання, від тренування. І зараз потрібно докладати максимум зусиль для того, аби вони хоча б мінімально відчували це нормальне, наскільки це можна назвати життя. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» переможцям шкіл подарує футбольні м'ячі для того, аби вони могли тренуватися у школі з новим спортивним інвентарем.
Кожного року переможці змагань змінюються. Бажання ставати сильнішими і кращими є хорошим стимулом для дітей до тренувань. А це, в свою чергу, створює потужну конкуренцію у спорті між ліцеями Луцької громади. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі.